Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково допоможе і захистить вас і ваших рідних. О Всевишній Господарю, Царю Небесний, Отче вічний, в чиєму світлі ми перебуваємо, велике є Твоє ім'я в серцях наших, в Твоїй незрівнянній милості очисти душі наші від гріха та плями. Ми немічні перед Тобою покірно благаємо, огорни нас своєю благодаттю, проникни наші душі ласкою та відданістю. О Ісусе Христе, Спасителю душ наших, прийми наші палкі молитви, обійми родини наші, напишіть імена та прохання в коментарях. Захисним покровом, оберігаючи їх від зла, спокуси невдач. Пресвята Діва Марія, Матір Божа, молись за нас. Душе святий, дай нам здоров'я, зціли нас від усіх недуг, даруй силу у печалі та горі, будь опорою нашим рідним, допоможи дітям нашим рости в ласці та вірі, освітлюй їхній шлях у темряві світу. Величний Господи, дай мужності нашим захисникам, що стоять на варті рідної землі, захисти їх від ворожої стріли, дай їм силу для перемоги над ворогами, щоб вони повертались додому з перемогою, сповнені Твоєї благодаті. О Боже невимірюваний, даруй нам спокій, щоб ми могли служити Тобі в покорі, спрямовуй кожен наш крок, освітлюй наші рішення, щоб ми завжди йшли шляхом праведним. Милосердний Отче, прийми наші благання, сповнені віри та надії, будь з нами в кожній миті нашого існування, навчай нас благодаті та допомагай нести її у світ. Боже Всевишній, Тобою ми живемо, благослови нас у кожен день, захищай наших дітей від усього зла, дай нам сили стояти твердо, коли наша віра випробовується, бережи Україну, нашу дорогу землю, і дай нам мир та благоденство. Амінь. Небеса сповіщають про славу Божу, і про творіння рук Його розповідає твердь. День небі передає слово, і ніч ночі відкриває знання. Немає в них язика, немає слів, і не чути голосу їхнього. Та по всій землі розійшлася звістка їх, і до країв світу слова їхні. Він поставив у них намет для сонця, і воно немов жених виходить із шлюбного покою свого, радіє, наче воїн, що пробігає шлях свій. На краю небес схід його і захід його на їх іншому краї, ніщо не сховається від жару його. Закон Господній непорочний оновлює душі, завіт Господній вірний напоумлює простих. Повеління Господні праведні веселять серце, заповідь Господня світла просвітлює очі, страх Господній чистий перебуває повік, суди Господні істинні всі праведні, жаданіші за золото, за безліч золота чистого, солодші за мед і краплі стільникові.
Раб твій охороняє їх, у виконанні їх велика нагорода, помилки свої, хто усвідомить, від невідомих мені гріхів очисти мене, і від гордості втримай раба Твого, щоб вона не володіла мною, тоді я буду непорочним і чистим від тяжкого гріха, і слова вуст моїх, і помисли серця мого завжди будуть приємні Тобі, Господи, помічнику мій і визволителю мій. Господи Ісусе Христе, Спасителю нашого роду, прихили своє вухо до молитви моєї, серцем сповненим віри, надії, покори, я підношу Тобі свої благання, відчуваючи вагу своїх гріхів, з подякою в серці за Твою благодать і милість, я прошу Тебе про прощення за порушення Твоїх заповідей, наповни мене духовним світлом, надай мені мудрість, щоб керувати своїм життям згідно з Твоєю волею. Благослови, Господи, усі мої дії на благо ближнього, щоб через мене розповсюджувалося Твоє світло. Охороняй, Господи, мене, мою сім'ю, дітей, рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усякого зла, захищай нас від видимих і невидимих ворогів, від спокуси, випробувань. В труднощах щоденного життя звертаюсь до Тебе з проханням про благословення і керівництво в усіх наших починаннях. Лікуй, Господи, наші тіла і душі від усіх хвороб, даруючи здоров'я і силу духовну. Звільни нас від незгод, подай нам силу подолати всі життєві турботи, допоможи нам бачити Твоє світло навіть у найтемніших часах. Молю Тебе за наших захисників України, щоб Ти дав їм мужності і віри у перемогу над ворогами. Благослови їх, Господи, Твоєю захисною рукою, і нехай Твоя милість завжди супроводжує їх. Тобі, Господи, я віддаю свою волю, наведи мене, щоб я завжди жив згідно Твоїм законам, долаючи гріховність свого серця. Серцем сповненим вдячності я благаю Тебе за своїх рідних, за дітей, щоб Ти завжди беріг їх під Твоєю захисною рукою. Продовжую свою молитву, величаючи Тебе, Господа нашого Ісуса Христа, і шануючи в Трійці єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. До Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на Тебе уповаю, не дай мені осоромитися повік, нехай не посміються з мене вороги мої, бо всі, хто покладає надію на Тебе, не будуть осоромлені, бо ніхто з тих, що сподіваються на Тебе, не осоромиться. Нехай осоромляться всі віроломні без причини. Покажи мені, Господи, шляхи Твої, навчи мене стежкам Твоїм, за вірністю Твоєю керуй мною і наставляй мене, бо Ти Бог спасіння мого, на Тебе щодня покладаю надію. Згадай про щедроти Твої, Господи, і про милість Твою, бо вони одвічні, гріхи юності моєї та незнання мого не згадуй. Заради милосердя Твого і благості Твоєї згадай про мене, Господи, Благий і праведний Господь, Він наставляє грішників на путь, напоумлює знедолених на праведність і навчає смирених путів своїх. Усі стежки Господні, милість і вірність для тих, хто береже завіт Його і веління Його, заради імені Твого, Господи, прости гріх мій, бо він великий. Людині, що боїться Господа, він вкаже, який шлях обрати, душа його перебуватиме в достатку, а діти його успадкують землю. Таємниця Господа для тих, хто боїться Його, їм відкриває він завіт свій. Очі мої завжди до Господа, Він звільнить від сіті ноги мої. Поглянь на мене й помилуй мене, бо я самотній і пригнічений, багато скорбот у серці моїм. Виведи мене з нужди моєї, поглянь на страждання моє і на біль мій, і прости всі гріхи мої. Подивися, як багато ворогів у мене, і як люто вони ненавидять мене. Збережи душу мою і визволи мене, не осором моєї надії на Тебе, непорочність і праведність нехай збережуть мене. На Тебе, Господи, уповаю, позбав Боже Ізраїль від усіх скорбот його. Отче наш Небесний, Ти, що обіймаєш безмежність і відомий серцю кожного, Ти, що слухаєш кожен шепіт душі нашої, прийми смиренне молитовне звернення від грішного серця мого. О Господи, як часто блудимо ми у своєму житті, забуваючи про святе завдання, що Ти нам надав, прости Всевишній наші гріхи, прогріхи, і дай нам силу переборювати спокуси, які оточують нас. У своїй духовній сліпоті ми часто помиляємося, але Ти завжди очікуєш нашого навернення. Ісусе Христе, Ти, що віддав за нас своє благословенне життя, захисти наші сім'ї від усіх незгод і лиха, дай нам свою благодать у кожному дні, наповни наші домівки світлом Твоєї присутності. Отче, допоможи нам пройти крізь життя без втрати віри, надії та любові. О Господи, благослови наших дітей. Пишіть імена та прохання в коментарях. Дай їм силу і віру рости в Твоєму світлі, веди їх стежками праведності, захисти від усіх злиднів, щоб вони могли розцвітати під Твоєю оберігаючою рукою у ці часи сплутаності, коли наша батьківщина стоїть проти ворогів. Благослови наших хоробрих захисників, даруй їм мужність, віру і непохитну волю боротися за святість нашої землі. Молимося під Твоїм благословенням за перемогу над усіма, хто прагне пролити кров нашого народу. Подай нам, великий цілитель, відновлення здоров'я, коли тіло наше стає слабким і коли душа потребує утіхи, очисти нас від усіх хвороби лиха, що тягне нас у прірву безнадії, захисти нас від усього злого, що підстерігає нас у тінях, Настав наші кроки на праведний шлях і дай нам мудрість визнавати Твою волю в усіх наших вчинках. Тобі, Отче Всевишній, ми віддаємо свої серця, свої душі, своє життя. Прийми нас у свої обійми і дай нам благодать відчувати Твою присутність у кожному моменті нашого існування. Амінь. Бог нам прихисток і сила, помічник у бідах, що звідусіль оточили нас. Тому не злякаємося, навіть якщо здригнеться земля, і скелі обваляться в глибини морів, якщо заревуть і спіняться води їх, і від прибою їх затремтять гори. Господь сил з нами, заступник наш Бог Якова, ось ріка, потоки якої веселять, місто Боже, святу оселю Вишнього, Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допомагатиме зрання. Захвилювалися народи, захиталися царства, бо прогримів голос Божий, і розтанула земля. Господь сил з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть, погляньте на діла Господні, на чудеса, що Він звершив на землі. Він припинив війни до краю землі, зламав лука і переломив списа, колісниці попалив вогнем. Зупиніться і пізнайте, що я Бог, я піднесений над народами, піднесений над землею, Господь сил з нами, заступник наш Бог Якова. О Господи Ісусе Христе, Царю вічний, любове безмежна, на колінах до Твоєї благодаті припадаємо ми, заблукалі діти Твої, в сумніві та в болю, переповнені гріхом, ми звертаємося до Тебе з болем у серці і сльозами на очах, шукаючи світла в найтемніших урвищах життя, запали в наших серцях вогонь покаяння, аби темрява наших гріхів була розсіяна Твоїм світлом. В Твоєму великодушному прощенні дай нам знайти спокій, Спасителю наш, прийми молитву нашу і поглиби в нас віру в Твою нескінченну милість. О Боже великий, благослови та захисти наші сім'ї. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіх незгод, вкрий крилами Твоєї опіки наших дітей, батьків, дружин та чоловіків. Нехай їхні кроки завжди керуються Твоєю мудрістю, їхні діла наповнені Твоєю благодаттю, а душі вільні від усякого зла. Даруй здоров'я тим, хто бореться з хворобами, і силу тим, хто веде війну проти невидимих ворогів душі. Покровителю наш, допоможи нашим відважним захисникам України перемогти ворога, захищаючи священну землю наших предків. На Твоїй благодатній стежці допоможи нам відчувати Твоє ведення в кожному дні, у кожній годині.
Нехай Твоя присутність наповнює нас надією в скрутних часах і в щасливі миті нагадує нам подякувати Тобі. Ісусе, Ти джерело нашої сили, Ти наш керманич, наша опора, під Твоїм захистом ми шукаємо пристані від незгод та бурі життя. Візьми нас під своє захисне крило і ніколи не дозволь заблукати в пустелі нашого життя. Спасителю наш, прийми цю молитву, як відданість наших душ, як приношення наших сердець до Тебе в безмежному океані Твоєї любові. Амінь. Сказав безумний у серці своєму, немає Бога, всі стали розпусними, огидними в беззаконнях своїх, ніхто не чинить добра. Схилився Бог з небес до синів людських побачити, чи є розумний, чи є той, що шукає Бога. Але всі ухилилися, всі однаково нікчемні, нема нікого, хто чинив би добро, немає жодного. Невже втратили розум усі, що коять беззаконня, що пожирають наш хліб, народ мій, і не призивають Бога? Жах охопить їх там, де нема чого боятися, бо розсипле Бог кості під лабузників, вони осоромляться, бо принизить їх Бог. Хто від Сіону дасть спасіння Ізраїлю? Коли Господь поверне те, що полонили в народу його, тоді зрадіє Яков, звеселиться Ізраїль. Всепокровительний Боже, Створителю неба і землі, що під Твоїм пильним оком все народжується та перебуває, прийми нашу нову молитву, що звертаємося до Тебе із сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Душе Святий, що світиш для нас, як зірка провідна, наставник наш у темних днях, дай нам мудрість вирішувати всі виклики, які є на нашому шляху, запали в серцях наших вогонь любові до ближнього, щоб ми могли бачити обличчя Господнє в кожному. О Христе, Ти, що воскрес з мертвих, допоможи нам пізнати відраду вічного життя, подай нам надію в часах розпачу, даруй віру в серцях спраглих душ, освітли шлях нам у темряві, бережи від пасток і оман, свята Діво наша заступнице, бережи матерів України, даруй їм силу і витримку, щоб вони виховували наступні покоління в праведності і вірі. О Господи, що водарюєш усім, бережи молодь нашу від спокуси неправд, наповни їх розум і мудрістю, серця чистою любов'ю і душі палкою вірою. Боже, воїни світла, даруй силу та мужність нашим воїнам, щоб вони не лише захищали землю рідну, але й служили прикладом віри, відданості і жертовності для всіх нас. Величний Отче, наставник наших душ, прийми цю молитву, як знак нашої безкінечної віри та покори перед Твоєю величністю. Допоможи нам завжди пам'ятати про Твою любов і милосердя і жити кожен день на славу Твого імені. Амінь.
Підвожу очі мої на гори, звідки прийде до мене допомога моя, допомога моя від Господа, що створив небо й землю. Він не дасть спіткнутися нозі твоїй, і не задрімає хранитель твій, не спить і не дрімає хранитель Ізраїлю. Господь хранитель твій, Господь покров твій праворуч тебе, удень сонце не опалить тебе, і місяць не зашкодить тобі вночі. Господь збереже тебе від усякого зла, збереже душу твою Господь. Господь охоронятиме тебе на всіх путях твоїх віднині й повік. О Отче Небесний, великий Творцю Вселеної, я продовжую свою молитву перед Тобою, покладаючи перед Твоїм обличчям всі наші потреби, надії, страхи. Благаю Тебе за нашу рідну землю Україну, надай нам миру, справедливості та єдності. В світлі випробувань і війн ми обертаємось до Тебе, сподіваючись на Твоє керівництво. Скріпи наших захисників вірою, відвагою, щоб їхні серця завжди горіли любов'ю до рідної землі та її людей. О Боже, Ти, який знаєш кожен крок, який ми робимо, допоможи нам знаходити Твою волю в кожному дні. Навчи нас бути справжніми християнами, ділитися Твоєю любов'ю, милосердям та благодаттю з тими, хто поряд. Хай наші дії відображають Твоє світло, і хай наші слова несуть в собі Твою мудрість. О Спасителю наш, даруй нам. Напишіть імена та прохання в коментарях. Силу протистояти спокусам, що обсідають нас, і допоможи нам зміцнити наші душі перед злом. Захищай наших дітей від усіх небезпек, освітлюй їх шляхи і бережи від всякої скорботи. Ми вдячні Тобі за всі ласки, якими Ти щедро обдаровуєш нас кожен день. Нам відомо, що кожна хвилина життя – це Твій дар, і ми благаємо, щоб Ти продовжив спрямовувати нас на шляху праведності. В продовження цієї молитви я знову величаю Тебе, Отче, Сину і Святий Духу, єдиний в Трійці і Трійця в єдності. Нехай Твоя благодать завжди залишається з нами. Амінь. Якби Господь не був із нами, нехай скаже Ізраїль, якби Господь не був із нами, коли люди напали на нас, то живцем би вони проковтнули нас, коли лють їхня запалала проти нас, води потопили б нас, у потік увійшла б душа наша, занурилась би душа наша в бурхливі води. Благословений Господь, який не віддав нас на здобич зубам їхнім, душа наша врятувалась, як пташка із сельця птахолова, сельце розірвалося, ми спаслися, допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.